В Житомирському фізкультурно-оздоровчому комплексі 3 дні тривав чемпіонат України з вільної і греко-римської боротьби. В ньому брали участь кращі спортсмени України і навіть учасники Олімпійських ігор. В нашій області школи боротьби розвинені в Малині, Новограді-Волинському, Бердичеві та Житомирі. На жаль, провідні спортсмени цих шкіл зараз виступають за інші області. Представниця Новоград-Волинської школи боротьби Юлія Лісовська здобула срібну нагороду, проте виступала за Харківську область. Які вже перемоги маєш в своїй спортивній біографії?
Ну, чемпіонат України по молоді перше місце і на чемпіонаті Європи третє місце. Зараз це мій спосіб життя, зараз я цим заробляю на життя, цим якби живу, навчаюсь.
Житомирщина фактично вперше приймала змагання з боротьби всеукраїнського рівня, проте організатори зробили все, щоб цей спортивний форум відбувся якомога краще.
Хочу зазначити, що на даних змаганнях на чемпіонаті України є відбірковим на чемпіонат світу. Тут представлені всі найпотужніші спортсмени України. Це і срібний призер Олімпійських ігор Жан Бельнюк, чемпіони світу, Європи, Чернецький, Тімченко, Олійник Павло. На жаль, не змог виступити Валерій Андрійцев, корінний житомирянин, але сподіваємося, він відновиться після травми і буде виступати на найвищому рівні.
Задля того, щоб вихованці шкіл боротьби Житомирщини не виступали в подальшому за інші області, створено Асоціацію спортивної боротьби Житомирської області. Її голова Біслан Галагаєв має на меті активно розвивати цей вид спорту, і щоб вихованці шкіл боротьби виступали за нашу область. А для цього потрібна належна спортивна база і фінансова підтримка.
В Житомире вольной борьбы практически нету, греко-римская еще есть, но у нас очень слабая, так скажем, борьба. Мы как бы взялись за это 2-3 года назад буквально, поэтому, ну, конечно, у нас есть изменения, но как бы до чемпионата Украины по взрослым нам еще как бы, ну, надо работать. Думаю, турнир удался. Удался, я думаю, что все очень довольны. Ну, все получилось, я думаю, для первого раза все получилось очень даже хорошо.
Сергій Багінський, Юрій Киричук, новини Житомирщини.